Поки не буде зміни режиму Венесуели, то ні про яке зняття санкцій не може бути й мови, тому що логіка така, що Штати йтимуть на те, щоб відбувався там транзит влади. Тому що якщо брати всю історію Венесуели, історія президентства загалом, в принципі, Республіки Венесуельської, ну не будемо датувати першу, другу республіку, вже стабільно третю, нараховує вже більше ніж сто років, з тисяча вісімсот тридцятого року Венесуела існує як незалежна держава вже зі сталими інституціями, то відповідно диктаторські режими, режими такого типу, які збудував Мадуро, чи точніше спочатку Чавес, а потім Мадуро, вони не типові для історії Венесуели. В принципі, це була доволі велика проблема для Сполучених Штатів Америки, поруч там з режимом в Нікарагуа, поруч з режимом на Кубі, в тому числі, то відповідно, поки не відбудеться повна зміна режиму, повний транзит влади, тобто не те, що прийшов хтось, наприклад, із Об'єднаної соціалістичної партії Венесуели, колишнього руху за П'яту республіку, відповідно, якийсь із соратників Мадуро чи там інший чавіст, неважливо, то відповідно ні про яке зняття санкцій не може бути мови, тому що тоді постане питання, для чого, наприклад, затримали, заарештовували Мадуро. Тому що, ну, це тоді справді буде така чисто демонстрація акції, демонстрація акції сили, та й не більше.
Ну, формально його заарештували за наркоторгівлю, що він очолює цей наркоторгів, клан наркоторговців, і а, якщо, умовно кажучи, наступний політик навіть з цієї ж партії не отримає таких звинувачень, то тоді формально можна сказати, ну, дивіться, той був злочинцем, а це...
Це, це не відбудеться транзит влади, тому що, дивіться, є логіка, там, є поняття політичний режим, в форму держави входить, є державний режим. Якщо з державним режимом там, очевидно, зміна відбудеться, навіть від, від перетасовки кандидатів, то політичний режим як такий не зміниться. Хоча парадоксально, що Чавес свого часу прийшов до влади в ході демократичних виборів в дев'яносто восьмому році. Спочатку його партія перемогла, потім він переміг на президентських виборів вже тоді престарілого е, Рамона Кальдеру. Ось, але е, тут же ж логіка в чому? Що все-таки треба бути зацікавленим в повному транзиті влади, а не, вибачте, зміни вивіски. Це одне й те саме, що умовно ми, ми уявляли транзит Путін-Медведєв, Медведєв-Путін. Ну це ж нереальний транзит, правда ж? Те ж саме умовно, якщо від Мадуро влада перейде там, ну, до Делсі Родрігес тієї ж самої, це ж не буде реальний транзит, правда ж?
Ну, це якби Мадуро залишався в країні і чимось керував. А якби Путін потрапив до в'язниці, то, очевидно, наступний президент Росії був би, ну, навряд чи можна було б його назвати маріонеткою Путіна.
Дивіться, логіка Латинської Америки і транзиту влади говорить там, що, як правило, транзит відбувається під певні гарантії. Так, він може відбутись в межах однієї партії, в межах одного руху, наприклад, так було в Уругваї, там між партією Колорадо, там і лібералами тими ж і так далі. Але тут, я думаю, Штати будуть налаштовані на Конкретний транзит. Хоча, здавалося б, насправді більшість нафти венесуельської навіть іде певними окольними шляхами все-таки в Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки є основним торгівельним партнером Венесуели, як би це дивно не звучало. Однак все-таки для Штатів, от ви справедливо зауважили щодо потенціалу Венесуели видобування нафти. До речі, Венесуела на початку двадцятого століття певний період історії навіть світовим лідером була.
І була дуже заможньою країною.
Абсолютно. Ну, тому що там був нормальний демократичний режим, нормальна держава була. Ну, правда, потім там Хуан Вісенте Гомес прийшов до влади, диктатор, але менше з тим, якби. Відбувались певні реформи. В Венесуелі навіть перша в світі авіакомпанія була заснована, здавалося б. Насправді Венесуела – це батьківщина реальних багатьох демократичних реформ. Там перша в світі смертну кару скасували. А потім ми в результаті доходимо, ну не ми, а венесуельці, до Уго Чавеса, до Ніколаса Мадуро і інших там фахівців із чавізма. Тобто потенціал є, але я ж кажу, я чомусь звожу, щоб там не, не будували люди ілюзії від того, що там Мадуро заарештували все, ну там ще транзит влади не відбувся. Досі Мадуро ще є офіційним президентом, Делсі Родрігес є і інтерим, тобто тимчасовим президентом. Якщо там станеться випадок, що там Мадуро все підпише, там посипе землю головою, ну це я умовно кажу, його повернуть назад, він знову буде президентом. Ну я такий сценарій не розглядаю, бо Штати все-таки зацікавлені в транзиті влади. Але малою кров'ю, тому що якщо вони були б зацікавлені, як в Панамі, коли висаджували, захоплювали Нор'єгу, вивозили Нор'єгу, судили його, причому в Панамі навіть після цього збройні сили зникли, тому що ж в Панамі була громадянська війна, і Панама в результаті, як і Коста-Ріка, свого часу відмовилась просто від збройних сил. Ну, Штати не хочуть там такої долі Венесуели, тому що об'єктивно держава доволі велика і за площею, і за ресурсами, і за населенням, плюс специфіка взаємовідносин з сусідами і так далі. Тому Штати в цьому не будуть зацікавлені, принаймні зараз.